Чи я сам праві говорити про одне яка це називає якраз хотів говорити про ту річ, яка називається виховання. Я сам спікер повинен, що я мусив правдиві відеть, як то з нами є. Людина мусить правдиво знати, як то з нами є. Чоловік ві, що коли Чек стане стане отроком неких залежностей. Якщо людина стане рабом певних залежностей, Ja, то, на то, до того легко вступить, mm. Можна знати яке піаке. Можливо, знаєте якихось п'яків. То вже й минулому було. Ти жени, ти, ти, ти. Що ті жінки перетерпіли? To, були, Страшне. Ja, спомінам, то, що вже пар, то, може, я я то А он я ж кажу, я си споминав на свого Отця. Він розказує, що я згадую свого батька. Нас було дітей, аж 10. Нас було десятеро дітей. Коликра, а він каже: "Так, ми ми спавали на печі ще". Ми спали на печі. А батько прийшов п'яний. Батько прийшов п'яний. А первий сом'єр. І перше, що робив, kričet, почав кричати. А ще пропилу жіна буде різати ноги. І йшов попилу, щоб казав, що буде нам різати ноги. Мама заборонювати. Мама мусила йому перешкоджати. Корикаду побірному моджені мосиняки. І побив її мала синяки.

А де си навчи ти канаркоманії? І де тепер вчаться наркоманії? Ка. Ще. О, тобто, якщо я тут чесно ти зіговори. Зараз того ж зробить чесноту. А а групи, групи студенти? А такі на рівні. Хотять бути в нашій на рівні останній. Хотять приспособитися до інших. tak mu to ukáže, jak to píchal, jak, jak to robí. Si, a potom cest... už se z toho nedostane. A potom že z toho nevyjde. A toto je potřeba povědět. I pro to A to samé je to i s nečistotou. A tak samé to i s nečistotou. Když děti oni zničí, коли вони знищать дітей. А тепер вони скажуть, скажуть інтернет, скажуть різні фільми, сидівай на саме зраці. А тепер через інтернет дивляться на, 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 на гірші збочення. Та є з вами, все праці в Червеноградо жікано. Я їду, а те, там, хлопці си вітали тебе. Uh, Владика їхав ще в награду, а хлопці витягнули собі ноутбук. Ноутбук, а ти там сидівали на якийсь фільм. І дивилися фільм. To byl o satanismus, to byl nějaký to byl také takové prostě zasvěcování dňáblovi. On se na to díval ukáže, to a potom řekl stop. A potom říká, chlapci, tak se nemůžete Chlapci, ne na to dívat. Když to prostě toho démona. vy se na toho démona. Člověk přijímá skrze oči, skrze uši. Oči, ucha, do sebe určité myšlení a pak se stane otrokem. Do do. Sebe a robom toho. Tak to bude národ samých rabů. Tož stane národ samých rabív. A výsledek bude zločinost Сонасовий. А результат буде такий, що злучення зросте на 100%. Диш, покажи мені маленьке дитє. Коже знає, що якщо зіпсуємо мало дитину? Я його зроблю гомосексуалом. Якщо знає зробити когось гомосексуала. А потом уже ти: "А, маєш право

вам не доволює вас тирані. Що ви це робите, а хтось робите? То є дискримінація. Робите так, то є дискримінація. То є поза такого чоловіка завжди до тюрми. Таку людину навпаки треба закрити в тюрму. Антидискримінаційні закони. А вони антидискримінаційні закони. Це знамена, так он може ширити смертельний айц. Так він може поширювати смертельний сніг. А ви кажете, той чоловік є накажений айцем. А ви скажете, ця людина є заражена снідом? Tak, co, že do někoho náby nevoldal, šíří? To ho třeba dát do konce. Ne? Aby mohl další posířivat. Tak to je, on nese smrt, on zabíjí, to je zločinec. A vy říkáte ne, no, vy říkáte, s... ale on nese smrt, je zločinec? Ne. On má právo. Vím <laughs> <inaudible> má je právo. Má právo zabít celou Ukrajinu. Má <inaudible> právo zarazit celou Ukrajinu. Aice. Snídem. A vy nesmíte, vy nesmíte bránit své děti. A vy nesmíte bránit své děti. tak.